Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана, стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі, чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші. Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорне сніг лопатий, всю землю у біленьке полотно. Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати, своїм життям щоразу на межі. Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь загорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, і як убачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна.